Коли здіймається вітер, квартири на вершині вежі Стейнвей, що в Нью-Йорку, зсуваються на кілька метрів. Це найтонший хмарочос у світі. Його висота 435 метрів, площа фундаменту 32 на 61 метр, відношення ширини до висоти 1 до 24.
Slenderness ratio is the width versus the height.
За відношення ширини до висоти 1 до 10 будівлю вважають тонкою.
So anytime it's 1 to 10 or more, that's considered a slender building.
Якщо 1 до 15 – це вже екзотика, а такий хмарочос, як цей, збудувати значно важче.
1 to 15 or more is considered exotic.
Down into the ground, and you can see how tiny that little rectangle is, how they're
Щоби зробити будинок стійким, архітекторам довелося вдатися до новітніх технологій.
The facade of this building is made of this very beautiful and intricate textured terracotta and bronze, and it actually creates
Фасад хмарочоса має гарну і складну фактуру з теракоти й бронзи. Вона створює турбулентність і не дає будівлі дуже розгойдуватися.
Коливання гасить також демпфер зі сталевих пластин загальною вагою 800 тонн. 200 фундаментних анкерів ідуть у глиб на 30 метрів, щоби теж забезпечити стійкість хмарочоса. Вежа Стейнвей стоїть на 57-й вулиці, яка відома як вулиця мільярдерів. У хмарочосі 82 поверхи і лише 2 ліфти. Унизу розташований концертний зал. Його збудували майже 100 років тому на місці фортепіанного салону. 77 поверхів призначені для розкішних апартаментів. Загалом у будівлі 60 квартир за ціною від 18 до 66 мільйонів доларів. На інших поверхах розміщено магазини і зони відпочинку. Будували вежу з 2015 до 2021 року. На все витратили 2 мільярди доларів. Стейнвей – третій за висотою хмарочос у Нью-Йорку і четверта найвища будівля в США.